Вітаю усіх глядачів. Отож, чи можна буде забронювати працівника, якщо він прийнятий на роботу після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року? Розвіємо трохи міфи, які навіяла нам постанова Кабінету міністрів України номер тисяча триста тридцять два, прийнята від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, слід наголосити на тому, що обмеження щодо бронювання працівників ніякого не встановлено з приводу того, коли він був прийнятий на роботу. Працівник міг бути не заброньований, працюючи на підприємстві двадцять років і прийшовши вчора на роботу, прийнявши його за трудовим договором, він має бути право заброньованим однаково. Звичайно, якщо його підприємство відповідає або статусу критичного підприємства, чи для держави, чи для місцевого значення потреб місцевого населення, або якщо воно виконує мобілізаційні завдання, і фактично, якщо воно відповідає тим критеріям, які визначені постановою Кабінету міністрів, тобто відсутні заборгованості зі сплати Є С В, відсутня заборгованість зі сплати податків, але тут є один нюанс, оскільки на кожного заброньованого працівника має бути е, заробітна плата. Розмір цієї заробітної плати все-таки підвищився, і він тепер становить дві з половиною мінімальних заробітних плати. Тобто вісім сто ми множимо на два з половиною, і у нас виходить цифра середньомісячної заробітної плати, але не по підприємству, а на конкретного працівника, якого ми будемо бронювати. Тепер давайте ще з приводу одного питання. Чи скасуються бронювання, наприклад, у тих, у кого є відстрочка за статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Ну, насамперед, слід сказати про те, що на підприємствах, які мають право бронювати своїх працівників, зберігається п'ятдесятивідсотковий рівень заброньованих працівників. Що це означає? Це означає, що якщо на підприємстві працює сто відсотків працівників, умовно кажучи, десять чоловік, то п'ять з них можуть бути заброньовані. Але відповідає оцьому рівню п'ятдесят відсотків лише виключно кількість військово зобов'язаних чоловіків. Що це мається на увазі? Якщо раніше допускалася можливість вирівнювати оцих п'ятдесят відсотків військово зобов'язаними жінками, то враховуючи те, що військово зобов'язані жінки сьогодні можуть проходити військову службу тільки за бажанням, То їх виключили, і тепер в обрахунок вони братись не будуть. Тому, якщо на підприємстві працює десять всього працівників, з них дві військовозобов'язані жінки, то означає, що п'ятдесят відсотків буде вираховуватися від вісьми працівників на цьому підприємстві, якщо всі вони є чоловіками. Ідемо далі. Призовного віку віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і не виключені з обліку. Далі. Незалежно від того, якщо у цих чотирьох, наприклад, половина п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних, це чотири людини в нашому випадку, вони мають право на оформлення відстрочки або вже таку відстрочку оформили. Ну, наприклад, вони є особами з інвалідністю, утримують або доглядають своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або є багатодітними батьками, будь-що, окрім бронювання. То тоді в даному випадку ми беремо до уваги те, що інших чотири ми можемо забронювати. Чи можемо ми забронювати того, у кого оформлена відстрочка з іншої підстави по статті двадцять третій? Ні, не можемо, тому що бронювання не пропустить ту особу, яка вже має відстрочку з іншої підстави. Другий момент, якщо ми зараз забронюємо працівника, який має право на оформлення відстрочки з іншої підстави, то це бронювання може втратитись, коли йому оформлять відстрочку як багатодітному батьку або будь-якому іншому, наприклад, особі, яка ще за сумісництвом десь викладає в якомусь навчальному вузі. Тому на що абсолютно важливо звернути увагу, якщо частина ваших працівників мають право на оформлення відстрочки з інших підстав, не бронювання, то інших чотири, яких ви забронюєте, це не буде вважатися, що у вас заброньованих сто відсотків, тому що бронювання – це один із видів відстрочок. І це означає, що бронювання можна робити тільки тим людям, у яких немає іншої підстави, визначеної статтею двадцять третьою. А бронювання, як ми можемо зазначити, відповідно до пункту першого частини першої статті двадцять третьої є одна із підстав для оформлення відстрочки. Тому не плутайте, ті, хто оформили бронювання, значить вони заброньовані, це і ті, хто інваліди, і особи з інвалідністю, і ті, хто мають багатодітних дітей, значить вони всі заброньовані. Ні, це всі особи, які мають право на відстрочку і його реалізували, але просто різними способами. Хтось забронювався на підприємстві, а хтось звернувся до Т Ц К і оформив відстрочку відповідно до інших підстав, які у нього були. До зустрічі у нових випусках.